Для невдячних і злих. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати та сестри, зараз тут у нашій парафії є дуже особлива мить, можемо сказати, така історична подія. Сьогодні, цю неділю, ми розпочинаємо віднову святої місії. Щоб ми краще зрозуміли, що це є, то, напевно, скажемо і візьмемо під увагу інше слово. Слово вдячність. Адже цей тиждень ми хочемо щодня дякувати Богові за цей чудовий дар, який ми отримали від Нього, за цю парафію, за цей монастир і за тридцять років служіння редемптористів саме тут, на цьому місці. Ця місія є присвячена, власне, цьому. Тому з любов'ю і вдячністю звертаємося до Бога. Саме з такими почуттями у серці хочемо кожного дня зустрічатися тут у Божому храмі, щоби переживати час особливої дії Божого Слова. Власне, відновлюємо свої духовні почуття, відновлюємо свою пам'ять. Отець-настоятель, отець ігумен Андрій казав, що в дві тисячі восьмому році була перша тут місія. І зараз ми маємо пригадування, відновлення цієї місії. Важливі моменти. Перше, що під час цієї місії нас буде супроводжувати один чудовий святий, дуже близький нам. І ми бачимо його тут, на цій фотографії, на цій іконі. Блаженний Василій Величковський, редемпторист, мученик, єпископ церкви, народжений у Станиславові, наш краянин, тут він народився. Блаженний Василій свого часу теж служив як редемпторист у монастирі у Станиславові. Навіть був настоятелем, ігуменом.
І ми кожного дня хочемо Його запрошувати, щоб Він супроводжував нас, супроводжував нашу місію. Дорогі у Христі, що це, це слово «місія» означає? Час місії – це є час віднови нашого духовного життя. Знаєте, справді в нашому людському житті є так, що багато різних обставин, ситуацій, клопотів життєвих, вони так немовби з часом затирають ось цю первісну нашу духовність, побожність. І в час місії ми хочемо просити Бога, щоб Він, як цей найкращий реставратор, знаєте, коли є якась дуже стара, старовинна ікона, тоді ось цей майстер пробує її відновити, цей первісний образ, цей, цей лик. І на місіях ми хочемо просити Бога, щоб Він відновив в нас ось цей дар віри, надії і любові, який ми отримали при хрещенні, який ми розвивали, але, можливо, з часом через різні обставини трошки про нього забули. Віднова місії – це є справді віднова нашого духовного життя. Кожного дня у цій віднові нам будуть допомагати слова Божі. Бо Слово Боже має цю силу відновлювати. Лише Слово Господнє здатне промовити до глибини нашого серця. Лише Слово Боже здатне теж війти так глибоко, там, де часом не може прийти людське слово. Апостол Павло каже, що Слово Боже як двосічний меч, немовби просікає цілу людину, входить в найбільші глибини людського буття. На цих місіях, віднові святої місії, ми з вами кожного дня будемо застановлятися над цією молитвою, яку навчив нас Ісус. Учні Христові одного разу просять Ісуса: навчи нас молитися. Будучи з Христом, вони усвідомили собі правду, що не вміють молитися. Хто з нас може сказати, що вміє молитися?
Ми всі в певному моменті відчуваємо таку безрадність нашої молитви. Бо молитва – це не є наша якась певна заслуга, наша дія. Молитва – це є дар Господній, Божа ласка, на яку ми відкриваємося і можемо співпрацювати із цією Божою благодаттю. Тому перше, що завжди важливо нам пам'ятати, щоби ми, так як і апостоли, у покорі свого серця, у смиренні сказали: Господи, навчи мене молитися, бо насправді я не вмію. Насправді я є дуже слабкий у молитві, потребую Твоєї допомоги. Ісус, як добрий учитель, кличе своїх учнів і каже до них: моліться так. І навчає нас цієї Господньої молитви, яку ми всі знаємо досконало. Молитву, яку кожне слово ми промовляємо, і вірю, що промовляємо з глибини. Кожен день наших місій ми будемо заставляти, застановлятися над частинкою, над певними рядочками, проханнями Господньої молитви. І сьогодні ми спробуємо кілька слів подумати собі, що означає для нас особисто, коли ми промовляємо і кажемо «Отче наш, що є на небі». У цих словах ми з вами визнаємо багато-багато правд Божих. Найперше, ми визнаємо, що Бог, в якого ми віримо, з яким зустрічаємося, бо приходимо до Його Божого храму, зараз ми прийшли, щоби зустрітися з Богом. А з яким Богом я зустрічаюся? Ми кажемо, Богом, який є нашим Отцем, яким, який є нашим Батьком. Коли ми роздумуємо собі про, про тата, про батька, то кожного із нас є свій досвід. Кожного з нас з'являються певні емоції. Залежить від того, яким був чи є наш тато. Але ці емоції наш теж, нас теж провадять до усвідомлення правди, в якого Бога я вірю.
Слово «Отець» викликає в нас думки, емоції і провадить нас до певного нашого життєвого досвіду. Для євреїв, для юдейської традиції отець, батько був великим авторитетом. Він був в центрі сім'ї, в центрі єврейської родини. Без нього не обходилася жодна вечеря, жодне святкування. Батько розпочинав найбільше свято для юдеїв – Пасху Господню. І тому Ісус з цією свідомістю такого великого авторитету отцівства навчає нас і каже, що Бог, якого Він нам об'являє, є Отцем. Це перше слово нашої Господньої молитви «Отче» є основою цілої подальшої молитви. Що більшого скажу, що це перше слово молитви Господньої є основою, є фундаментом цілої нашої християнської віри. Чи я в своїй молитві, в своїй вірі, чи я зустрічаюся з Богом як з Отцем? Бо добрий Отець – це той, хто не лише той, хто народжує, дає життя, але добрий батько – це той, хто піклується, дбає про свою дитину. І сьогодні ми хочемо визнати цю першу правду, що Бог, як Отець, піклується нами. І це піклування ми досвідчуємо на кожному кроці. Господь нам дає здоров'я, посилає нам хліб щоденний, ми живемо, ми щасливі, ми будуємо стосунки. Різний досвід, який ми маємо в житті, отримуємо з доброї отцівської руки нашого Бога. У молитві Господній ми кажемо, що Бог є Отцем нашим, не моїм особисто. Бачите, тут натяк на спільноту, що ми молимося цю Господню молитву як родина, як спільнота, як церква. Він є Отцем усіх нас, без виключення. Серед нас немає такої людини, яку би ми могли зараз сказати: вийди за двері, бо тут тобі не є місце, бо Бог не є твоїм Отцем. Бог є Отцем нашим для кожного з нас. Який би ми не мали життєвий досвід і життєву історію.
Коли ми роздумуємо про батька, про Отця, то, напевно, для нас сьогодні, коли ми переживаємо час війни, ми маємо таку дуже чітку асоціацію: Отець, батько – це той, хто захищає. Сьогодні так багато наших батьків є на війні, є героями, є ті, які стоять в обороні нас з вами. Тому, можливо, хочемо сьогодні до такого Отця звернутися в нашій молитві. Від Нього отримуємо захист, опіку, піклування. У цих перших рядках молитви Господньої ми теж пробуємо дізнатися місце присутності Бога. Бо ми кажемо: Отче наш, що є на небі. Ми визнаємо правду, що Бог існує, що Він є. І ми шукаємо, де Його ми можемо зустріти, де Він є. Сьогоднішнє святе Євангеліє, яке ми почули, останні слова цього Євангелія є дуже чудовими. Ісус закликає: будьте милосердні, як і Отець наш милосердний. Де є присутній Бог? Слово «милосердя» з юдейської традиції, з єврейської мови означає лоно. Не знаю, чи ви чули, але слово «милосердя» і слово «лоно» – це одне і те саме слово в юдейській, в юдейській мові. І ми собі можемо тепер збагнути, що таке лоно? Це є місце найбезпечніше. Кажуть, що оцей пренатальний період людського життя є найкращим і найбільш безпечнішим. Бо дитинка, яка є в лоні матері, вона має ось цей глибокий зв'язок з мамою, чує, як б'ється її серце. Там є безпека, там є тепло. І сьогодні Бог закликає, Ісус закликає нас, говорячи, що Отець є милосердним, що Він запрошує нас усіх у це безпечне місце, у це лоно Отця. А в молитві Господній ми кажемо, що Отець є на небі. Небо, як місце, куди ми всі з вами прямуємо, віруючі, ті, які визнають Бога своїм Отцем, ми всі з вами прямуємо до неба. І ми можемо так порівняти і сказати, що небо як наша, наша батьківщина, наше майбутнє є ось цим лоном Отця. Там є найбільша безпека, тепло, і там ми з вами зустрічаємо Бога, який відкривається нам у повноті. Сьогодні, на початок наших місій, ми хочемо запросити Отця Небесного, так як молимося у цій Господній молитві, запросити Його до нашого життя, запросити Його, щоби ми єдналися з Ним, будували із Ним цей глибокий стосунок. І найважливіше, щоби ми пам'ятали про Його милосердя, Його доброту, Його щедрість. Бо, власне, з своєї щедро, щедрості Він приготував для нас ось це місце, небо. Він є там, і Він чекає на нас. Бажаю усім нам, щоби ми на цій місійній дорозі під час цих реколекцій, цих місій духовних, справді збагатилися Божим Словом і глибоко-глибоко вчилися цієї молитви, якою навчив нас Ісус. Слава Ісусу Христу!